Доброго ранку, любі діточки! Почнемо наше заняття з привітання. До нас гості завітали, всіх по черзі привітали. Вітаємо небо голубе, вітаємо сонце золоте, вітаємо, друзі, щиро вас, хай буде завжди все гаразд. Дітки, ми з вами потрапили на квіткову галявину. Вона нагадує казку. Все тут та таке чарівне, незвичайне. Послухайте загадку. Ця червона намистинка має крильця у краплинках, невеличка, гарна дуже. Упізнай її, мій друже, на твою долонечку прилетіло. Правильно, дітки, сонечко, сонечко, бонечко. Прокинулось сонечко, бонечко, дивиться навкруги, бачить, які красиві квіти і чутно різні цікаві звуки. Повсюду літають, повзають, стрибають її друзі, комахи і кличуть сонечко, бонечко гуляти. Сонечко, бонечко, визирни віконечко, тобі буде видно, тут чекають дітки. Ти їм радість подаруй, заспівай і затанцюй. Вирішило сонечко, бонечко запросити своїх друзів до себе на гостини. А ви вгадайте, хто прийшов до нього в гості. Що за гість? Ніжок має шість, аж чотири крильця має, по квітках собі літає, ні бджола, ні джмелик. Зветься він метелик. Дивний крихітний автобус по піску кудись поліз, а він ходить так повільно через те, що без коліс. Це равлик. Хоч маленька ця комашка, не впізнати її важко. Це відомо і дитині, в неї вогник всередині, ніби світлий маячок пролітає світлячок. Маю ніг багато, не знаю, в що взувати, знаю всі доріжки, а звуть сороконіжка. Він працює кожен день, там живе, де трухлий пень, тисячі їх в одній хаті, всі трудящі, не пихаті, то не риба і не птаха, а малюсенька Мураха. Так, кожен гість вирішив подарувати по квіточці сонечку, бо без подарунку е, не можна йти у гості. Скільки комашок, стільки і квіточок. Ось у нас гра на гостини до сонечка Бонечка. Ось подивіться, давайте назвемо квіточки. Це в нас, як називається квіточка? Нарцис. Скільки нарцисів? П'ять. Це квіточка тюльпани. Скільки тюльпанів? Чотири. Це кульбаба. Скільки кульбаб? Одна. Це в нас гіацинт. Скільки цих квіток? Три. І це в нас гілочки буску, їх два. Прилетіли метелики. До яких квіточок ці метелики полетять? До нарцисів полетять, бо метеликів п'ять і нарцисів теж п'ять. Мураха прибігла, до якої квіточки вона піде? До кульбаби піде, бо кульбабка одна і мурашка одна. Сороконіжки, скільки їх? Три, тому вони підуть до гіацинтів. Їх теж три. Світлячки, скільки їх? Чотири. І вони підуть до тюльпанчиків, бо тюльпанів теж чотири. І равликів в нас два. Равлики підуть до буску. Молодці. Ще гості завітали до сонечка Бонечка, але вони в мішечках свої подаруночки принесли. Скільки в першому мішечку в нас полуничок? П'ять. А скільки груш? Три. А чого більше? Так, полуничок більше. В другому мішечку в нас кукурудза. Скільки кукурудзи? Чотири. А помідорчиків? Теж чотири. Чого більше? Порівну. Так, а цікаво, е, яка ж комашка принесла перший мішечок. Давайте дізнаємось. Дуже високо стрибає, над квітками мов літає, зелененький молодець зветься Коник-стрибунець. Так, а другий мішечок? Збирається у політ на полянці вертоліт. Швидко крильцями махає, над листочками кружляє. Прилетів та й сів на лапки. Вертоліт комаха. Бабка, правильно. Дивимося інші подарунки. Скільки пірамідок? Три. Скільки м'ячиків? П'ять. Чого більше? М'ячиків більше в другому мішечку. Скільки біноклів? Два. Скільки м'ячів? Один. Чого більше? Біноклів більше. Хто ж ці подарунки приніс? Уночі пищить на вухо, не бджола він і не муха, боляче кусається, в тіло упинається, крові напивається та й летить кудись до хмар. Зветься той пискун комар. Так, а другий мішечок хто приніс? Ніг багато вона має і ніколи не літає. Шкіра різнокольоровка, візерунки, розмальовка. Зима починається, в лялечку згортається, солодко всю зиму спиться, замотаній гусениці. Так, в першому мішечку в нас виногради, грони винограду, скільки їх? Два, дві гроночки. Скільки кавунів? Три, чого більше? Кавунів більше. Скільки цукерок? Чотири. А скільки круасанів? Три. Чого більше? Цукерок. Хто перший мішечок приніс? Лиш один у цілім світі, восьминогий плете сіті, ловить сітями комах, а не рибок і не птах, завдає комахам мук, поїдає їх павук. Так, а хто другий мішечок приніс? Корисна комаха є, діточкам медок дає, полосата й мала називається, правильно, бджола. Молодці, діточки. Граємо далі. Знайди тінь. Так, знайдіть тінь е, метелика під яким номером? П'ять. Мурашка. Один, тільки вона дивиться в іншу сторону. Сороконіжка під номером чотири. Е, жучок сонечко під номером два. Коник стрибунець під номером три, він теж дивиться в іншу сторону. Павук під номером чотири. Бабка під номером один в іншу сторону дивиться. Бджола Так, під номером п'ять теж дивиться в іншу сторону муха. Під номером три і комар. Під номером два. Добре. Діточки, треба відпочити, щоб наші оченятка трохи відпочили. Сіли рівненько, рухаються тільки очі. Починаємо рухати очима вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. Потім давайте ми з вами будемо рухати вліво, вправо. Починаємо. Ліво, вправо, ліво, вправо, ліво, вправо. Потім е, рухаємо очима по колу в одну сторону, потім в іншу. Один, два, три. В іншу. Один, два, три. Молодці. І покліпали оченятка, покліпали, покліпали, покліпали. Наші оченятка відпочили, ми можемо продовжувати. Яке свято почалось на галявинці? Все навкруги пищало, шаруділо, стрекотало, дзижчало. Давайте закріпимо, які ж тваринки, які ж комашки були присутні на святі. Яка перша комашка? Мураха. Далі метелик, далі бабка, називайте, бджола, коник, павук, сонечко, муха, комар, гусінь. Все вірно, молодці. Але несподівано в небі з'явились птахи, і комахи почали ховатися на деревах. Подивіться, скільки в нас дерев. Однакові ці дерева? Ні, вони різні, вони різні за розміром. Давайте ми з вами викладемо ці дерева за розміром від меншого до більшого, а допоможуть нам пташки різного кольору на цих деревах. Тож самим найменшим деревом яке буде? Те, на якому червона пташка. Слідуюче за розміром більше те дерево, на якому коричнева пташка. Слідуюче синьою пташкою, слідуюче жовтою і саме велике дерево це з малиновою пташкою. Давайте їх порахуємо.
Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки всього дерев? П'ять. Так, правильно. А тепер давайте роздивимось і порівняємо ці дерева. Однакові вони? Ні, не однакові. Скажіть, чим вони відрізняються? Вони відрізняються розміром, висотою. Перше дерево у нас вище, а друге нижче. Так. Перше дерево у нас вужче, а друге ширше. Бачу, яке воно широке. А давайте стовбури роздивимось. У першого стовбур тонкий, а у другого дерева товстий стовбур який. Ось які гарні дерева незвичайні. Так, але ж інші комашки теж е, почали ховатися. Давайте ми назвемо напрям, куди ж вони поповзли. Не назвіть, будь ласка, куди поповзло сонечко. Вліво. Так. А бджілка, ось ця бджілка, теж вліво. А помаранчевий жук вгору поповз. А жук-рогач, ось такий, в яку, в якому напрямку поповз? Він вправо поповз. Гусінь вправо поповзла. Колорадський жук в якому напрямку поповз? Вниз поповз. І ось така блакитна комашка-метелик полетіла вгору. Молодці. Слідуюче завдання – математичні сонечка. Подивіться, в нас на листочках стоять цифри. Ось ми повинні назвати, до якого листочка поповзе сонечко. Це сонечко до якого листочка поповзе? До листочка з цифрою три, бо у нього на спинці три чорні крапочки. Ця комашка до листочку під номером два. Ця комашка до листочку під номером чотири. Ця комашка до листочку під номером один. Ця комашка до листочку під номером шість, правильно. Ця комашка до листочку під номером п'ять. Молодці, діточки. Ви добре впоралися зі всіма завданнями, пограли. Сонечко Бонечко дуже задоволена, вона дякує вам за увагу, за вашу участь, і вона полеті- полетить до інших діточок. До побачення, я з вами теж прощаюсь. До побачення, до побачення. М.